Наступна головоломка. У нас є така рівність 6. відняти 87 дорівнює 98. Наша рівність неправильна, нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рідність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову. 8 додати 87 буде 95, 95 дорівнює 95. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.